Кожного третього четверга листопада світ відзначає День відмови від паління. Встановлений Американським онкологічним товариством 1977 року, цей день має на меті не лише донести до широкого загалу факти згубного впливу на організм цієї звички. Щороку фахівці наводять ще й сумну статистику. У світі проживає близько 1,5 мільярда осіб, які курять. Близько 90% смертей на планеті стається від раку легенів, хронічного бронхіту і захворювань серця.
На першому плані у нас зараз іде туберкульоз, рак легенів, рак, от у нас буде протиракова рада, у нас два випадки раку кореня язика у курців, рак гортані, в основному рак дихальних шляхів, хоча й інших органів, але воно росте і нічого хорошого в тому немає.
За підрахунками експертів, щорічно нікотин вбиває близько 120 тисяч українців. Для багатьох бердичівлян паління – звичка, яка стала буденною. Не лякають курців підвищення цін, знання про згубний вплив нікотину на організм. Адже кожен ладен робити свій вибір.
Значить, найкраще це не починати, тому що, як кажуть класики, я забула точно, хто сказав, що чоловіки починають курити для того, щоб доказати, що він чоловік, а потім вони починають кидати курити для того, теж, щоб доказати, що він чоловік. Колись давно мій син попав в Англію, він там жив деякий час. І коли, ну, у мене не було на нього впливу, це було 18 років йому, самі розумієте, саме вік для того, щоб починати все. І коли він приїхав, <laughs> я спитала його, то він мені сказав: "Мама, а там це настільки непрестижно і вважається некультурним, що там, якщо молода людина хоче чогось досягти в свого віку, і якщо його хтось замітив, що він курить, у нього практично немає майбутнього, тому що з ним ніхто не хоче мати справу, ні роботодавець, ні він не може поступити в такий престижний вуз, тому що там вважається, що курять це бомжі, всякі там отбросы общества. У мене був випадок, прийшов до мене на прийом такий старший чоловік, 80 років, з приводу там захворювань бронхолегеневої системи. І я в нього зразу, практично у всіх хворих своїх, я питаю, чи ви курите, тому що це має значення при постановці діагнозу і подальшому. А він мені каже, що я курив з 6 років. Ну, півроку назад я попав, я багато разів питався курити, в мене не вийшло. Я попав в інфарктне відділення і кинув в секунді курити.
Тютюн негативно впливає на мозок людини, на її фізичне тіло та на особистість загалом, переконують лікарі. Окрім зовнішності, у значній мірі страждає і здоров'я, причому не лише у курця, а й у його оточення.
В світовій літературі є такі випадки, ну, досліджень, що діти, які народжені від курящих мам, потім теж в основному курять. Отруйні речовини дуже індивідуально діють на кожну людину.
Старше покоління, оці, що мають зараз 80 років, у них спадковість була набагато сильніша, ніж у сучасних людей, які зараз, ну, мають різний вплив набагато більший негативних чинників і природних, і штучних на свій організм, який їх підточує. Тому, якщо дідусь дожив до 90 років і він курив все життя, значить, йому повезло просто, і в нього був дуже сильний імунітет і захист від отруйних речовин, в тому числі і нікотину, і не тільки від нікотину, там же ж різні і формальдегіди, різні смоли, там багато, більше 100 різних отруйних речовин. То старше покоління, можливо, якісь там є такі поодинокі випадки, що дійсно, ну, він не повпливав на цю людину, але це спорадичні, тобто одинокі випадки, і переносити їх на наше сучасне суспільство немає можливості, тому що зараз люди мають настільки, скажімо так, зношену імунну систему.
Фахівці упевнені, якщо є бажання, кинути палити можна. Якогось універсального чи дієвого способу зробити це немає. Для кожного випадку є своє вирішення проблеми.
Кого я знаю, хто кинув курити, вони не можуть кинути курити поступово, що сьогодні я курю пачку, завтра пів пачки, а післязавтра одну сигарету. Ні. Вчора я курив, а сьогодні я не курю. А курю трошки, такого не буває вислову. Тобто або я курю, або я не курю. І все. Це був такий ірландський видатний письменник, і драматург і громадський діяч Бернард Шоу. Значить, він сказав, що цигарка – це Бікфортів шнур, на одному кінці якого вогник, а на другому дурень. Краще, як ця фраза, не скаже ніхто. Це класика.